Вставай сюди, вставай сюди,
Цю середню тут беремо.
Рівняй руля, рівняй руля легенько. Рівняй, зараз гарно стане, припарковано. Давай, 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 давай.
О дванадцятій годині тридцять хвилин на пункт зв'язку другої державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про Д Т П, яке сталося біля села Копистин. По сигналу тривоги було направлено відділення в складі чотирьох чоловік. При прибутті було проведено розгортання з подачею ствола для запобігання загоряння паливо-мастильних матеріалів, яке витікало з бака автомобіля, який попав в Д Т П. Після чого було проведено від'єднання двох акумуляторних батарей з автомобіля. На пункт зв'язку частини про Д Т П, яке сталося поблизу на запобігання е,